Вітаю, мужній український народ! Нарешті перша співбесіда, нарешті перший offer, нарешті на наступному тижні я вже починаю свою роботу. Саме так я хотів би розпочати для вас це відео, але, на жаль, це не так. Я подивився, що вже майже місяць назад я для вас записував відос, де казав, що з роботою повна жопа. Так ось краще не стало, якщо чесно. І ви тут можете подумати, що я тут, знаєте, так щось плачу, там розклеївся і все. За тиждень не було жодної вакансії. Ті вакансії, що з'являються, вони або з такими вимогами виходять, що, ну, нереально початківцю, типу там один рік досвіду, і ти маєш знати ази там побудову додатків до Android, маєш розуміти конкретні паттерни, маєш розуміти конкретні фреймворки і вміти їх застосовувати. Тобто це, я чесно вам скажу, без перебільшення, рівень не джуніора, да, початківця, а якогось мідла. На ці вакансії подаються стільки людей, що я не знаю, як взагалі можна конкурувати на сьогоднішній момент з тою кількістю людей, що подаються на такі вакансії. Тобто це сто п'ятдесят — сто сімдесят людей на одне робоче місце. Об'єктивно ти розумієш, що з тими знаннями, що ти маєш, там бодатися взагалі, ну, не то, що без шансів, а можна, в принципі, не подаватися. А ще вони і роблять, знаєте, як, типа, обов'язковий офіс, обов'язково десь там у Львові, чи там у Житомирі. Ну і все, ну, тут без варіантів. Ситуація настільки погана, що навіть ми з моїм товаришем, який вже працює в айті достатньо давно, думали, а може ми схитримо і зайдемо, наприклад, в компанію через саппорт який-небудь, або через sales, тобто ті люди, що там підтримують щось, ті люди, що там щось продають. Тобто я міг би подаватися на такі вакансії і попасти в компанію, а потім з, з таким прицілом, що довчитися і вступити вже там на ту мову програмування, яку я вчу, Java, наприклад. Але і такий трюк не спрацював, бо ті вакансії, що маються, я на них подавався. То ви що думаєте, ті ейч ар, ті люди, які наймають людей, таких як я і ви, вони навіть не відкривають ці листи, бо, ну, ринок став в прямому, переносному сенсі. Тобто на сьогоднішній день в айті проблеми навіть у тих людей, у яких п'ять років досвіду і більше. Тобто вони кажуть, там я на djinni читаю, що подаємося, ніхто не відповідає, подаємося, просто щось там ігнорується, подаємося, не підходить. Тобто, або там, знаєте, у людей зарплата не підходить, або, ну, я не знаю, що відбувається. На сьогоднішній день мені здається, що так всі прикрутили гайки, що такого ще ринок айті в Україні не бачив і не чув. Також ми роздали такі варіанти, щоб подаватися на міжнародних майданчиках пошуку роботи. Цей, цей варіант я однозначно опрацюю, бо варіант українського ринку айті, він, ну, для мене він просто помер.
Але з іншого боку, я би дуже хотів би, щоб моя перша робота була офісною, бо, знаєте, коли ти новачок в галузі, щось спитати, щось з кимось поговорити, а як краще, а як тут. Ну, знаєте, як коли вливаєшся в колектив, це дуже важливо. Дуже важливо мати таку, знаєте, підтримку, спілкування, просто тим паче після більше року сидіння за комп'ютером, навчання. Ну, дуже хочеться спілкуватися з людьми і робити якусь класну спільну справу. Ще я вам казав, що я подавався на навчання на кібербезпеку, так ось мої відчуття підтвердилися, на жаль, я не пройшов, бо моїх знань з кібербезпеки і, в принципі, не було, і, відповідно, їх виявилося недостатньо для того, щоб мені змогли запропонувати далі навчання. Тут для мене ніякої такої новини не було, якщо чесно. Щодо мого навчання, то, чесно вам скажу, практики стало в мене менше, я став менше приділяти увагу Java, але в той же час не забросив її, бо мені дуже-дуже жалко на все це покласти великий і товстий, і, блін, ну не можу я так. Постійно щось читаю, перечитую, щось клацаю. Місце Java зайняла е, основна робота там по автомобілях, яка щось там хоч приносить, але ну, не можна так, знаєте, яким би ти не був впертим, яким би ти не був там, типа, цілеспрямованим, сидіти, займатися, а воно кінця краю нема, кінця краю нема, вчись, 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 і в цьому вчись нема ніякої межі, там і навіть на горизонті її не бачу. Тому Java я не кидаю, Java я повторюю, Java я вчу, але Java я приділяю зараз наразі менше часу свого вільного. Відповідно, як тільки я буду бачити, а я аналізую це кожен день, що ринок України почав виходити з того крутого піке, в якому він зараз знаходиться, я одразу активізую більш свої зусилля в цьому напрямку. До речі, я почав знову переглядати технічні інтерв'ю і виписувати всі ці питання. Незабаром я дам оновлений список запитань і відповідь, що я роблю для себе як шпаргалочку, тому слідкуйте за посиланнями, які я буду оставляти у відео, в описі до своїх відео. Чим я ще займаюся, так це паралельно, це було в принципі постійно, я подаюсь на всілякі гранти. Я дуже вам раджу завітати на один класний телеграм-канал, він називається «Грантові фішки». Там є одна дівчина, на жаль, забув, як її звати, але вона публікує постійно грантові програми. Там дуже багато грантових програм для переселенців, для вразливих груп населення, для простих людей, такі як я і ви, для підприємців, для жінок дуже багато програм. До речі, я приймав участь у одній грантовій програмі, і мені виділили грант на об'єктив, на який я безпосередньо знімаю зараз це відео. Дуже цікава тема в плані того, щоб прокачати себе, якщо ви там маєте там ідею для того, щоб запустити якийсь свій бізнес, там вас навчать. Ну, там є різні програми, я був на такій, що навчили правильно робити бізнес-план, щоб ви там, знаєте, не там, я здогадую, що я там буду стільки заробляти. Ні, там все прорахували, все Обсудили, що куди витрачається, що як відбувається, які підвалини, що тут треба зробити так, тут так. Коротше, ти презентуєш грантовий проєкт, і якщо ти його успішно захищаєш, то тобі дають грантов, грантову допомогу. Ось об'єктив, який я знімаю, це ось був переможним до того гранту. До речі, дуже цікава історія була. З першим моїм грантом я одного разу взяв замовлення на зйомку відео, знімав одного клієнта, і клієнт, ми все зняли, я почав монтувати відео, і клієнт каже, а тут не так, а тут зроби по-іншому. Я роблю йому. Він каже, а ще оце, я знову роблю. Він каже, ще оце, я знову роблю. І так от знову роблю, було стільки багато разів, що я вже, знаєте, типу, подумав, що, блін, от ти, який би ти не був ем, такий негарний клієнт, да, такий вередливий, але я зроблю тобі все, от все, що ти попросиш, просто от заради принципу, хоча інші відеооператори, монтажери послали б давно його лісом. І я зробив все, що він попросив. В кінці він був дуже задоволений, він сказав, що це було найкраще, що з ним взагалі траплялося в відеомонтажі. І він мені віддячив тим, що розказав, що от є така програма грантова, що можна на ній прийняти участь. Другу грантову програму я свою е, взяв участь у ній у лютому дві тисячі двадцять другого року, безпосередньо до війни. Ми також розробили проєкт, я подався і, в принципі, мав всі шанси на те, щоб отримати грантову допомогу, але, на жаль, почалась війна і цю грантову програму спростували. Для вашого розуміння, перший грант, який я виграв, там був бюджет шістсот доларів, а другий грант, на який я подався, на який, на жаль, це... Значить, закрилася ця програма, був три тисячі доларів. Ці кошти виділяються на покупку техніки, на оренду приміщень, для того, щоб ви там розвивали якусь справу. Ці кошти не треба повертати. Це ось багато міжнародних донорів, які фінансують такі проекти. Тому якщо вам цікава ця тема, цікавий цей напрямок, то, будь ласка, завітайте до того каналу «Грантові фішки» в Телеграмі, я залишу посилання. Загалом то в мене, в принципі, все. Записав це для вас відео для того, щоб ви знали, що я живий, здоровий, нікуди я не дівся. Я точно не закину цей канал, я точно не закину Java, я точно дочекаюсь того моменту, довчуся і знайду свою першу роботу, бо це моя мета, я її нікуди не, не закладу в якийсь довгий ящик, нічого я з нею не зроблю. Обов'язково лишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте свої коментарі. Я дуже полюбляю з вами з усіма спілкуватися в коментарях, відповідаю абсолютно всім. Тримайте за мене кулаки, обов'язково, обов'язково здобуду свою першу професію. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, слава Збройним силам!